Що означають складні терміни, які ми часто зустрічаємо на упаковках дитячого харчування та з уст спеціалістів? Спробуємо з'ясувати. Отже, що таке пребіотики? Все більше і більше уваги молоді батьки приділяють формуванню правильного травлення дитини. Адже саме від стану мікрофлори кишківника залежить стійкість до кишкових інфекцій та формування механізмів імунітету малюка. У дітей, що знаходяться на грудному вигодовуванні, у складі мікрофлори переважають біфідобактерії. Наукові дослідження свідчать, що в кишечнику малюків, котрі перебувають на штучному вигодовуванні, вміст біфідобактерій знижений, що негативно впливає на їхнє здоров'я. Піклуючись про здоров'я вашого малюка, Хорольський молококонсервний комбінат дитячих продуктів також додає пребіотики у суміші «Малютка Преміум». Вони не лише сприяють відновленню нормального балансу мікрофлори та поліпшенню травної системи, але й підвищують засвоєння кальцію, стимулюють власні захисні сили організму. Деякі пребіотики, зокрема олігосахариди, допомагають впоратись із закріпами. Що таке нуклеотиди? Материнське молоко є безцінним джерелом усіх елементів, потрібних для гармонійного розвитку маляти. У разі необхідності переведення дитини на штучне вигодовування, саме нуклеотиди допомагають адаптувати його до грудного. Нуклеотиди – це сполуки, що містяться в материнському молоці й беруть участь у синтезі молекул білка. Вони забезпечують нормальну функціональну активність шлунково-кишкового тракту, стимулюють становлення імунітету. Під час вигодовування сумішю «Малютка Преміум» у дітей поліпшується приріст маси тіла, зростають показники фізичного та нервово-психічного розвитку, прискорюється дозрівання нервової тканини і формування органів зору. Що таке пальмова олія? Здавалося б, пальмова олія в дитячому харчуванні – абсолютний нонсенс. Проте все частіше і частіше на упаковках дитячих сумішей можна побачити її у складі продукту. Пальмова олія має високу температуру плавлення, що не дає їй змоги розчинятися в організмі людини і повністю засвоюватися. Для новонароджених це загрожує закріпами та кольками. Пальмітинова кислота, що міститься у пальмовій олії, утворює сполуки з кальцієм і виводить його з організму дитини, викликаючи дефіцит цього мікроелемента. Тож суміші з пальмовою олією можуть призвести до зниження мінералізації кісток і погіршенню травлення. Очевидно, що якщо ви годуєте свою дитину такими сумішами, ви ризикуєте її здоров'ям. Тому важливо звернути увагу на відсутність пальмової олії у дитячому харчуванні. Одними з небагатьох сумішей такого роду на ринку України є дитячі молочні суміші Хорольського комбінату. Їхній склад позитивно впливає на засвоєння кальцію і травлення малюка, знижуючи частоту зригувань, кольок і закрепів. Суміші Хорольського молококонсервного комбінату дитячих продуктів адаптовані спеціально для комфортного травлення вашої дитини. Наше Українське, перевірене роками.